Дня, Борис мене звуть, збройовий магазин «ПРАПОРЩИК». Сьогодні у нас на огляді, це не огляд більше, а порівняння, це низ ринку по арс-системам. Що я маю на увазі? Я маю на увазі всі ці три арки, вони у нас в одну цінову категорію. Вони в нас на сьогоднішній день це сорок три шістсот, але можливо ви це відео будете дивитися, коли вони вже будуть коштувати в гривні трошки інших коштів. тисяча там сто доларів, грубо кажучи, вони коштують. Е, що ми маємо? L E D Star – це те, що буквально недавно з'явилося на ринку. Radical Firearms вже біля року на ринку. І D B п'ятнадцять, хер зна скільки років вже на ринку, ну років п'ять так точно, мабуть, більше. І ми порівняємо, в чому тут різниця. По-перше, проговорю такий момент. З моєї суб'єктивної точки зору, по надійності ці арки плюс-мінус супоставімі, тобто вони дуже близькі друг до, друг до друга. По своїм там системам вони теж дуже близькі, всі вони шістнадцять дюймів ствол, всі вони середня газовідвідна система, тобто тут якихось відмінностей ви, мабуть, не знайдете. Тому тут, що точно дуже відрізняється, це пластик, це магазини, це там форма цівки, оце на, на, на що можна звернути увагу. Бо, якщо чесно, то все інше, ну, я тут якоїсь радикальної е, різниці не бачу. Лише ось у цієї новинки ми можемо сказати, що тут доволі таки інтересний спуск. Е, це розробка е, компанії Palermo. Вона виробляє для L E D Star ці арки чи під замовлення L E D Star, чи L E D Star це їхній підрозділ, я так ще поки не розібрався. Але отут от U S M він такий, ну, своєрідний і доволі прикольний, мені подобається. І так, що ми маємо? <clears throat> Давайте з магазинів почнемо. Вони тут у всіх трьох вони різні. Тут у нас іде магазин, хто це виробник? А, ну, Макпуловський йде виробник. Gen два, Magpul, дуже перевірений, надійний, крутий магазин. Тут у нас в Radical йде отакий олдскульний металевий магазин. Ну, військові такі, наприклад, полюбляють, бо він, ну, невбиваємий. Тут у нас теж іде в D B Magpul, але десятка, коротенький. Далі, по цівкам. По цівкам на D B вона сама коротка, як ви бачите. Ну, ось, для порівняння. Вона виходить десь там, я не знаю, на, ну, це навіть не п'ятнадцять дюймів, там чотирнадцять, тринадцять дюймів, мабуть, цівка. M-LOK по бокам, знизу. Зверху у нас пікатіні на D B. Ось тут і на кінці під мушку. На Радикалі у нас суцільна лінія, у нас теж M-LOK і такі трохи інші вирізи. І на е, старі, на L E D старі, е, теж M-LOK, е, як на D B, отут є пікатіні, отут є, тут немає.
Ну і теж така цікава форма цієї самої цівки. Доволі таки інтересно. З таких відмінностей, які е, кидаються в очі, зараз я продовжую ще про пластик, це е, щодо запобіжника. Тобто на цих двох нижні частини ловери, ну, вони одразу йшли під е, цивільні задачі, тобто тут лише режим вогню, напівавтоматичного вогню або блокування прикладу. На Радикалі тут, мабуть, йшов універсальний ловер, який підходить і для військової зброї, як ви бачите, по обозначенням. Далі, по рукояткам. Рукоятки теж всі три тут різні. Тут у нас іде рукоятка з фірменною емблемою Leadstar. Тобто, ну, їхня, вона резинова така, ну, прорезинена, я би сказав. Це з одної сторони добре, з іншої сторони, зачастую, коли на таку резину попадає якась хімія, вони, вона потім починає отак от кататися. Ну, і бруднить руки. Ну, от навіть зараз я трохи потер, і вже воно таке, ну, хер його знає. Хоча хват тут точно надійний. Далі, ем де те-шна рукоятка у нас Радикалі, немає у нас тут відділа, відділу такого, в який можна там батарейки запихнути, чи запихнути якусь там два запасних патрона, хто що туди ложе. Вона з степлінгом, так називаємим, тобто вона не буде сильно скользити. І тут у нас на ді бі макпуловська рукоятка, сама проста в лінійці Magpul, але вона вже в Magpul навіть сама проста і має ось цей от відділ. Тут нова рукоятка, вона ще не роздрочена, я вибачаюсь, тому достається так з проблемою. Тобто сюди можна щось положити, закрити кришечкою, там, і вона буде у нас під рукою, те, що вам треба. Батарейки для коліматора чи для оптики, наприклад. Далі, приклади. Приклади, опять-таки, Lia Star, тут в них е, свій приклад. Він з, сразу йде з двома антапками, які амбідекстерні можна використовувати як зліва, так і справа. Тобто це круто. Він рухається, звісно, по довжині. І тут, кстати, теж у нас під кю ді, не під кю ді, ну, дирки дуже похожі під кю ді, наче під кю ді антапку. Тут у нас приклад іде такий мінімаліст, він називається, на Радикалі. Теж він доволі таки непоганий, але військові часто е, саме цей приклад допрацьовують. Тут у нас, як ви бачите, отвір, і отут отвір, і військові часто паракорд сюди наматують, щоб е, оцей от сапог не цеплявся десь за одежу. І Diamondback, тут в них макпулівський приклад. Теж це найбільш бюджетний макпулівський приклад, але це Magpul. Magpul це, ну, завжди знак якості. Про що розказати ще?
Та більше, мабуть, і нема про що розказати. Єдине, що я б, мабуть, додав, що, що тут от на, на новинці, на цьому старі, тут така е, щока є. Тобто для вкладки це дуже добре. Круто, що вона є, бо тут їх не, тут цієї щоки, звісно, що немає. Тобто, коли ви вкладаєтесь, вам є куди підставити щоку. На цьому буду завершувати. Великий плюс нашого магазину, що всі ці три моделі у нас представлені. Мабуть, в Києві більше вони саме, щоб всі три були представлені, ні в кого такого немає. Тому запрошую всіх до, у гості. Всім гарного дня, до побачення.